Дитячий спорт-одяг сорту екстра, ціна за десять кілограм дві тисячі вісімсот гривень. Так, такі штанішки синенькі. І до них комплект такий батник. На замочку. Дуже класно. Наступний батник з капюшончиком, дівчачий. Ось такий дуже класний. Далі. Сіренький такий, він тепленький. З принтом спереду. Наступний ось такий цікавий сіренький батник. Замість капюшончика у нас така шийка. Далі. Спортивні сині штанішки. По боках з полосочками на резиночці, гарно розтягуються. Далі. Ще один класний костюм в червоному кольорі. Батник такий. Є капюшончик і до нього... А ні, перепрошую. Це була вже інша червона кофтинка. Я думала, що це костюм. Так. На одинадцять-дванадцять років. Далі. Такий класний батник на замочку. Дуже крутий для хлопчиків. Далі. Така сіренька кофтиночка, дуже класна, з таким принтом спереду. Дуже-дуже класно. Далі. З людиною павуком ось така синенька класна кофтиночка. Далі. Ось така на замочку темно-синя. Зараз я вам покажу. Дивіться. Далі. Клас! Спортивні сіренькі штанішки на резиночці розтягуються. Є по боках кишеньки, кишеньки на замочках. Дуже круті штанішки. Наступна у нас така класна розова дівчача кофтиночка спортивна.
Тут у нас ще бежеве. Така класна бежева кофточка для дівчинки з таким милим сердечком спереду. На замочку розщіпається, защіпається. Далі спортивні штанішки, тягучі, дуже класні, абсолютно новесенькі. Далі ось такий класний батник сіренький з капюшончиком і з таким принтом спереду. Тут ще залишилось дуже-дуже багато речей, тому якщо вам сподобався цей лотик, пишіть в коментарі або зверніться до наших менеджерів.